Добрий день. Здавалось би, Південно-Африканська Республіка знаходиться доволі далеко від України. Проте події російсько-української війни впливають і на неї. І зараз там розгоряється потужний скандал, пов'язаний з Росією і з російсько-українською війною. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме листопада в міжнародному аеропорту Тамбо поблизу Йоханнесбурга елітний підрозділ Південно-Африканської поліції «Яструбе», що спеціалізується на боротьбі з корупцією та іншими серйозними злочинами, заарештував чотирьох південноафриканців, які сідали на рейс до Об'єднаних Арабських Еміратів і при тому мали транзитні квитки для того, щоб потім після Еміратів летіти до Росії. Їх підозрюють в тому, що вони збиралися в Росії стати найманцями і воювати проти України на боці Росії. Вчора, в суботу, цей підрозділ «Яструби» заарештував ще п'ятого фігуранта цієї справи. І в понеділок оці от п'ятеро фігурантів мають постати перед судом, і їм буде пред'явлено звинувачення в, за порушення закону Південно-Африканської Республіки про іноземну військову допомогу. Цей закон було ухвалено у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і він передбачає, що робота найманцем або участь в бойових діях на боці іншої держави, іншого уряду є злочином. Як повідомила Південно-Африканська телерадіомовна корпорація, що один із цих п'яти заарештованих є відомою медійною особистістю, але при тому не назвала його імені. Тим часом оцей от підрозділ «Яструби» в офіційному повідомленні повідомив, що були оці от проведені арешти, що шукають ще двох фігурантів цієї справи. У арештованих вилучені електронні пристрої і два рюкзаки. І, саме головне, триває координація з розвідувальними структурами та міжнародними партнерами для визначення повного масштабу мережі та будь-яких подальших потенційних загроз безпеки. Справа в тому, що Росія дійсно створила велику мережу оцих от вербувальників для того, щоб набирати найманців з різних країн на цю війну. І не так давно міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що на сьогодні ідентифіковано приблизно півтори тисячі африканців з тридцяти шести африканських країн, які воюють на боці Росії проти України. Ще раз, це ті, кого вдалося ідентифікувати, а справжня кількість африканців, які воюють на боці Росії, зараз може бути набагато більше.
Приблизно тиждень тому видання Bloomberg, посилаючись на українські джерела, повідомило, що зараз в українському полоні знаходиться приблизно двадцять молодих чоловіків з Південної Африки та Ботсвани, яких змусили воювати на боці Росії, яких заманили обманом до Росії і змусили воювати на боці Росії проти України. І отут починається саме цікаве. Справа в тому, що вербувальником в цій схемі виступала ніхто інша, як така собі Дудузіле Зума Самбудла, а це донька колишнього президента Південно-Африканської Республіки Джейкоба Зуми. Взагалі треба сказати, що цей Джейкоб Зума той ще фрукт. Він дійсно був президентом Південно-Африканської Республіки. Він тривалий час очолював Африканський національний конгрес. При тому навколо нього є ціла купа скандалів, як корупційних, так і сексуальних. Проте у деякій частини південноафриканського населення він продовжує користуватися популярністю. Його, врешті-решт, було вигнано минулого року із Африканського національного конгресу, і він зараз очолює е, таку собі партію під назвою Умконта ве Сізве, що зулуською мовою означає партія списа нації. Взагалі його звинувачують в тому, що цю назву не можна брати, тому що так називалася колись організація, утворена кількома партіями в шістдесяті роки для того, щоб спільно боротися проти апартеїду, і таким чином це він фактично краде історичну назву. Але йому це глибоко по цимбалах, як то кажуть. І от його донька Дудозіле Зума Самбудла е, набирала, оцих от вербувала південноафриканців, е, повідомляла їм, що їх відправляють до Росії на навчання на охоронця, а після цього навчання вони повертаються до Південної Африки і будуть працювати охоронцями в політичній партії її батька. Але коли вони прибували до Росії, то їх тут же е, примушували підписати контракт і відправляли на війну проти України. Оцім от двадцяти, які знаходяться зараз в українському полоні, їм ще пощастило, вони залишилися живими. А скільки із них зараз продовжують воювати, а скільки вже загинули і про них нічого не відомо, ну, про це нічого не відомо.
І от, слава Богу, в Південній Африці почали про це говорити вголос. Е, і в п'ятницю оця сама е, Дудузіле Зума Самбудла подала у відставку, тому що вона весь цей час була членом парламенту Південної Африки від партії свого батька. Ну і зараз постає питання, чи вона буде десь ховатись, принаймні південноафриканські ЗМІ зараз не можуть її знайти. А у правоохоронців з'явилися до неї питання. Взагалі треба сказати, що, напевно, в Росії не так все здорово з людськими ресурсами, якщо Росія так активно зараз шукає найманців по всьому світу. Не так давно про цю тему заговорили теж на, в африканській країні Кенії, після того, як з'явилося повідомлення про першого е, реально загинувшого кенійця на російсько-українській війні і про кенійця, який потрапив до полону. Той, який потрапив до полону, це кенійський бігун, спортсмен. Е, він стверджує, що його запросили до Санкт-Петербурга чи то на змагання, чи то на те, щоб допомагати спортсменам. Якось у нього це все мутно сказано, але коли він прибув до Росії, то його фактично силою примусили підписати контракт і відправили на війну проти України. І зараз він знаходиться в українському полоні. Також в Кенії заговорили про те, що Росія дійсно активно вербує людей в Африці, зокрема в тій же Кенії. По-перше, чоловіків для того, щоб відправити їх на війну, причому запрошують їх, що вони будуть працювати в Росії водіями, там, охоронцями, якимись там будівельниками. А коли вони потрапляють до Росії, то їх просто примушують підписувати контракт обманом і відправляють на війну. Також в Кенії активно вербують молодих жінок для того, щоб працювати на заводі з виробництва оцих от самих сумнозвісних шахедів. Причому, коли їх вербують, то навіть і не приховують, що вони будуть працювати на заводі, який виготовляє зброю, тобто оці от бойові шахеди, якими потім б'ють по Росії. Кенійська преса теж почала про це писати. Будемо сподіватися, що і в інших африканських країнах зараз теж нарешті почне доходити, що то, що Росія вербує найманців, це показує про те, що оцей от образ Росії, яка нібито завжди боролася проти колоніалізму, насправді є дутим, що Росія сама є колоніальною державою і Вона обманом заманює до себе людей із інших країн, а потім просто-напросто кидає їх в м'ясні штурми. Як я вже сказав, схоже, що у Росії насправді зовсім не такі вже безмежні і, скажімо, невичерпані людські ресурси. Насправді людей не вистачає. І на цьому тлі ще було буквально от пару днів тому цікаве повідомлення, що уряд Афганістану, тобто таліби, партія талібів, запропонували Росії наймати гастарбайтерів в Афганістані. Тобто взамін замість узбеків і таджиків набирати афганців для роботи будівельниками, прибиральниками, двірниками і водіями. Отже, бачимо, що в Росії дійсно з людськими ресурсами щось не так гладко, як вони намагаються це представити. На все добре.